Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 14 липня, 25 рік. І поговоримо ми сьогодні про персик. Персик номер 1. Персик номер 1. Ну, можливо, в цьому році він буде і номер 1 по розміру. І номер 1 він у нас іде, тому що він без назви. Ну, як раніше. Раніше, як я казав вже мільйон разів, я приходив на базар і казав: дайте мені смачний персик. Ну, звісно, це хто давав, хто що давав. Ну, один із таких персиків ось цей. Він завжди великого розміру. В минулому році трошки було на нього сильно багато завантаження. Він був такого середнього розміру. Ну, великий розмір це для нас. І ось уже ходив, ходив я. Перший плід. Ось такий плід. Ну, я вам скажу, це для півдня України, тому що дуже багато хто скаже, та що це за розмір в умовах посухи, в умовах тому, що у нас кожен день мінімум за 50 градусів на сонці, що згорають, ви подивіться, листки згорають. Згорають листки на деревах, згорають листки на рослинах, <clears throat> на всьому згорають листки від сонця, вони не встигають прокачувати вологу і посуха. То це гарний розмір. Зараз спробуємо його зважити. Бачимо. Опа. Опа, а наскільки ж це віса? Зараз. Ну, зараз ми зробимо так, як я колись робив, і на мене напали і казали, поламав віса. І буде лайфхак. Якщо не вистачає вам зважити на таких вагах що-небудь, берете, ложите будь-яку вагу. Ось ми положили, такий валявся тут гнилий персик. Ну, не було нічого, що під руки попало. Обнуляємо, ставимо тару. У нас виходить 20, ну, 26 грам. Мінус 26 грам. Ставимо персик, і у нас виходить 187. 187 і 26, це виходить 213. Так виходить. 213 грамів. Ну, я вам скажу, це бомбовий. 213 грамів це бомба, а не персик для нас. Так що, ось такий персик номер 1. Ще в нас номер 2 є. Номер 2 це дуже цікавий персик. Ну, це буде він на огляді. Теж є декілька штук. Це ті персики, що я казав, вони стійкі до гнилі, до удару, до всього. Це транспортировочні персики, які вони падають коли на землю, Ну там чомусь відпадають. Вони на землі можуть тиждень лежати навіть спеку і не гнити. Ну, це дуже цікавий персик. Не знаю теж назви. Все, тримаємось, воно у нас ще є. О, ще є, бачимо, красавчики. Ось. І ще тут сховався. Такий красивий. Ось є. Вон, такі всі гарні, розмір бомбезний. Ну, я ж рахую, що це на таку деревину, то це не навантаження тут немає. Ну, біля десятка персиків, то це ні про що. Це ні про що. Все, тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Наші саджанці майбутні зростають. Гранатики наші наливаються, інжири ростуть. Все буде добре.